З цих робіт основана на реальних місцях і на реальних подіях. І всі ці місця і події щось, як і для кожного художника, вони щось означали. Закінчила Академію мистецтв у 99-му році, відділ моделювання одягу. Але вчителем живопису був Черкасов Володимир Ількович, і він нині, на жаль, покійний вже, і він разом із вчителем рисунку Юрієм Володимировичем Дворником за руку мене двоє привели в світ мистецтва. Мені казали, що такого ракурсу не існує, але він існує. Просто коли я прийшла купляти квіти і присіла подивитися, там, чи мені воно все підходить, і підняла голову, то, власне, оцей ракурс і був. Тільки треба було зайти трошки в глибину ряду. Але всі звикли бачити, насправді воно там так і є, всі звикли бачити, тут от би ще трошки виглядав би вже хвіст коня, тут уже була б церква Андрія, але воно дійсно, він окремо стоїть, цей будинок. Я вам дуже рекомендую, зараз там точно ця картина. Ви будете кожен раз проходити повз і казати, що це як на картинах Ольги Кваші. Балкон свій я дуже люблю. І так вийшло, що цього літа я тут дуже багато часу проводила на балконі. Рибка моя теж вже часто фігурує в різних книжках, які я ілюструю, в різних постах моїх. Рибка – це дуже неоднозначна істота. Вона в 14-му році <clears throat> мій чоловік її привіз з АТО, з станиці Луганської. Вона була малесеньким кошеням, він тоді служив, і була якась атака ракетна, чи я там не знаю, чи чим їх там поливали і крили, і розбомбили декілька будинків. І вони пішли, у них функція була перевіряти, чи немає там поранених, чи загиблих. Це 14-й рік, уявіть собі. І не можна було включати світло, тому що, щоб не викликати на себе вогонь. І він почув, що щось пікає. Пікає, він намацав м'ягеньке, засунув за бушлат. Коли прийшли в розташування, дістає, а там голуба, така от помаранчево ока, киця, кошенятко малесеньке. Він до цього випадка з котами дуже погані в нього були стосунки. Але ну, були страшні алергії, він викашлював все, що тільки... Ну все, лікарі сказали, що треба вибирати або ви, або ваш котик. Ну і ми до доньки сказали, кажу, Яринка, ну треба вибирати або тато, або рибка. Вона каже, звичайно, рибка. Таким чином алергія пройшла назавжди. У чоловіка вже 5 чи 6 робіт на цій виставці. Це з одного прекрасного полтавського села, яке називається Шедієве. І село це чудове тим, що за спогадами Авторки одного тексту, малоросский поэт Котляревский именно в Шедієві написав свою Наталку Полтавку. І це дійсно село, в якому був Шевченко, який намалював три своїх етюди графічних. Так і називається «На Орілі». Оце, власне, річка Оріль. Це одне літо, в яке у мене був, можна сказати, такий роман з Шевченком, бо мені дуже хотілося знайти ті місця, звідки він намалював ці об'єкти. Три етюди, один з них із старими бабами кам'яними. Звичайно, цих кам'яних баб уже немає. <clears throat> Одна із них в Полтавському музеї з Шедієвими, а декілька, як мені казала вчителька історії цього села, що вони є закопані в фундаменті школи. Тобто було таке літо, в яке це було літо перед війною, і в це літо було дуже відчутно, що ну, не може так добре бути весь час. І був дуже, ну, от коли тобі дуже добре, але в тебе відчуття такого, ну, неймовірного смутку за тим, чого ще не відбулося. Щойно жіночка мене питала, як такі роботи робляться, то вони робляться часто із, ну, це мій такий модус операнді, я люблю робити, ну, скетчі, етюди скетчбукові. І це от, власне, з натури тут, отут на цьому березі, я отут сижу, це ті самі рибки тут плавають. Це от був такий етюд, і я туди заклала цю емоцію. І потім, коли я вже у Львові в майстерні малювала цей живопис великий олійними фарбами, то я постійно піддивлялася за цим етюдом, тому що мені важливо було від себе знову видобути цю емоцію. І я з подругою їздила, це була Черкаська область, Трахтемирівський півострів, і це село називалося Великий Букрин. І ми зупинилися біля дуже гарної старої хатинки, вийшла жіночка до нас, вийшов котик, киця. Кицю звали Міміля. І бабусі, ну, як і в українських жінок, таких уже стареньких, оця любов до краси і до того, щоб все в хаті було, оце в неї було абсолютно таким промовистим, тому що там насправді огірки перепліталися з жоржинами, там серед буряків троянди росли, і воно було так красиво, що, ну, дуже хотілося намалювати цю роботу. І це я її почала робити, коли почала робити весною, вже коли війна почалася. І це такий був, ну, справжнісінький антистрес для мене, тому що Я працювала, робила якісь інші роботи, але як тільки починалася тривога, я завжди сідала за цю роботу, щоб не боятися, щоб, ну, тоді ще було незрозуміло, як схема цього, як це працює з цими повітряними тривогами. Ну і було в цілому страшно. Тому я садила цей город. Я садила, садила в честь цієї бабусі, яка все життя вчителькою пропрацювала. І зараз от, як та бабуся садила справжній город, так я садила цей город на полотні. Це на Черешневій вулиці. Є одна дуже-дуже стара магнолія, і я знаю про цю магнолію, ну, багато таких речей, але не буду розказувати, тому що власники, мабуть, не захочуть, щоб я розказувала. Єдине скажу, що за цю магнолію люди боролися, ну, майже до суда. Що хотів один сусід спиляти, а другий сусід, вона старезна, вона височезна. Десь минулого року навіть гроза відчахнула там величезну гілку, але ну, там отакезні величезні квіти. І кобзар, і він дуже гарно колись заспівав на концерті думу про козака Супруна, і там є дуже гарні слова про військо українське, яке стоїть, іначе мак сяє. І мені постійно крутилася в голові ця фраза з цієї думи, дума про козака Супруна. Якщо теж десь трапиться вам в Ютубі, послухайте. І от це таке було, ну, в честь українського війська, бо для мене дійсно це люди як квіти. Це все ці, ну, з моєї хати з Шодієвого. Оця м'ята рвана отам, от, під ті квіточки, цю м'яту я зірвала, прийшла, поставила сюди. Глечичок знайдений в цьому самому селі, у пустій хаті. Там, думаю, що, мабуть, десь початок 19 століття цей глечичок старий. І це яблуня, яка дісталася від попередніх власників. На цій роботі це оце вона, ця яблуня. Це, значить, моя веранда, і от з цього вікна веранди я бачу ту яблуню мою. Це тіні моєї веранди на оті двері, які там намальовані, тільки з середини. Найнетиповіша на цій виставці робота – це Королівський замок у Варшаві. І це була наша остання мандрівка перед війною за кордон. І ми приїхали, і просто нам пощастило побачити красу, ці лабіринти. Ми звідти не хотіли йти. І так до півночі просиділи з Іринкою, з донькою, з чоловіком. Якось навіть Ці спогади допомагають пережити мені, що я занурююся, тому що в мене чоловік у війську, і це кожен раз такий, щоденний стрес відповідати на запитання доньки, чи тато не загинув. Тому треба мати багато гарних спогадів, щоб можна було ними харчуватися потім.